Привіт, банда. Приїхав на стару хату, роблю ремонт. І, як оказалось, як завжди, на тяп-ляп не можу зробити, то вже їжджу сюди третій день. То шпаклюю, то ґрунтую, то красю, то перекрашую, то ще щось. Ну, зато хоч появилося зараз, між тим, як сохне краска, появилося півчаса, час времени. Та й заодно решив ответити на самый часто задаваемый вопрос, ну, по теме покупки квартиры, конечно же. От, що треба для того, щоб купити хату в Італії? Ну, щоб вже одобрили і дали кредит. Ну, дивіться, начнемо. Саме головне, це вам потрібен нормальний брокер, який це буде вами займатися. Це не агент по недвижимости, це той брокер, який буде рішати ваші питання. Вони всі взаємосв'язані, він може вас і звести і з тими, і з другими, і все. Тобто це людина, яка рішає будь-які вопросы. Ціна вопроса. Ціна вопроса. Якщо ви берете муто, муто це то, що більше 50 тисяч, і по-нашому воно звучить як іпотека, да? Тобто, ну, там набагато нижчий процент, там щось півтора, 3%. Ну, в общем, я не знаю, і на 30 год. Вот. Я не буду сейчас ни проценти називати точно не це, але я знаю, що на більший срок. От, і це вже розсрочка, типу, вважається, а не кредит, так як я взяв я. От. Чому я взяв кредит? Ну, зараз постараюся поетапно розказати. А, ну, значить, цей чувак з нас взяв пів тисячі євро, 500 євро. Знаю, що со знакомих наших італьянців, ну там Машка і цей, ті, що там ще з мамою поприїжджали ще 20 років назад, вони теж недавно купляли квартиру Любки, мамі її, то вони заплатили 1500. Але він займався ними повністю. Тобто він там те, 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 все повністю рішав він. Нам він тільки поміг взяти, ну, два кредита. Зараз розкажу, чого так вийшло. Значить, да, з них взяв 1500, але їхня хата стоїла щось більше 70 тисяч. Значить, муто дають, муто, рассрочку. Хата должна стоїть не менше 50 тисяч. Вот. Бажано більше. Або хоча б 50. І у вас повинно бути 10% першоначального взноса. Ну, в принципі, да, нічого нового, все як обычно. Ну і плюс якісь гроші на переоформлення, якраз яких у нас не було. Зараз про це теж буду розказувати, наверное. Головне не запутатися. <laughs> Да. Значить, от, з нас він взяв 500 євро всього.
І взяли ми два кредити. І як він сказав, для того, щоб взяти муто мені, ну, допустим, би, да, я захотів би переоцінити свою хату не в 30 тисяч, в 50, це вони теж роблять, вони цим займаються, приходить оценщик і каже: "Ну, це чуваку повезло, що він її за 30 знайшов, а взагалі така хата стоїть 60". Ну, в нашому случаї так воно і є, і можна було б це. Але треба для муто, именно для муто, для цієї нормальної іпотеки, 3 года резиденції. Вот. А в мене тільки типа 2, ну, 2 з копійками. Вот. Та і не хотів я шукати хату дорожче 50 тисяч, тому що, ну, я ж кажу, вже у нас був дорогий дом, в якому ніхто толком і не жив, тому що всі відробляли той будинок. Або на ремонт заробляли потім, або цей, ну і в общем, не, толку ніякого. А в конечному результаті, що від нього? Кирпичі осталися, да? Фундамент навіть. Ну, це не будемо грустно. Значить, я не хотів дорогу хату. От, я хотів, як ми купляли. Ми ж спочатку там нам треба вид на море, гараж, зона барбекю, огород, нормальний заезд, хороша там рядом школа, т-т-т-т-т-т-т. От такий у нас запросик був изначально. Ну і щоб ви розуміли, це від 150 тисяч євро така хата стоїть. Потім ми починаємо відкидувати вид на море. Потім ми вже відкидуємо гараж, <laughs> оставляємо тільки огород, зону барбекю, от, зручний під'їзд, ну і так далі і тому подобне. В результаті бачите, що вийшло, що купили. Надо от, для звичайного кредиту там, до 40 тисяч вам можуть дати уже з резиденції від одного року. Тоже все залежить від брокера. Він рішає, він договарюється. В ідеалі, якщо два. Вот. Як мене той кинув Кірон, я потім комусь розкажу, якщо це буде цікаво, я просто вам кажу, що не, ну, комусь ви що писали, що комусь наоборот вони допомогли. Можливо, просто в кожній конторі, знаєте, як то кажуть, все. Тобто названня одне, а люди різні, це так теж буває. Значить, Кірон мені дав кредит всього-навсього 12 тисяч, тобто вони тако, знаєш, мені зразу, типа, я кажу, я буду купляти хату там за 32 тисячі чи що, ну от мені треба якось, у мене денег типа ноль вообще, то есть, і, ну, 32 стоїть хата і плюс переоформлення, то есть, ну, мені треба 40. Вони, ну, хорошо, типа, даємо 12, виписують мені 13, забирають там косарь чи скільки собі, вже зразу мені на карту вже приходить менша сума, вони вже там все там поділили, тобто до мене навіть не долетіло. То, що вони мені дали, обычно, знаєте, як там, ти отримав кредит, потім ідеш, Там чи офіціально, чи неофіціально ти це оплачуєш. От, все, всі зразу собі грибанули косарь. То есть я кажу: "Ну хорошо, давайте як остальні 20 там, чи 25?" Вони кажуть: "Ну, це тепер треба, щоб був якийсь у тебе гарант там, або давай твою мамину квартиру твою переоцінимо, там ще щось, ну, то есть завдатком буде, залогом буде мамина квартира". Я кажу: "Стоп, ви що, гоните? Тобто ви мені сказали, що це. А ці 12, знаєте, що в чому сама велика проблема? Вони мені дали під, тобто у мене виступився моїм поручителем моя робота. А на роботі в мене лежать мої гроші, ліквідаціони вони називаються. Ну, ті, хто в Італії, ті трошки розуміють вже. От, значить, у вас є контракт. Срочний, безсрочний, ну, як у мене, допустим, безсрочний. І от кожен рік у мене там накопичується сума. Вона, як правило, десь в розмірі вашої одної зарплати. Тобто, вже як, в кого яка, в кого 4 тисячі в місяць, в кого півтори, в кого 1700. От, і це називається ліквідаціони. Це гроші, які ви получаєте при покупці першого будинка, коли ваша дитина йде навчатися, коли ви виходите на пенсію, взагалі вони типу як то пенсіонний, знаєте, стартовий кеш. Тобто ти уходиш на пенсію і тобі або при звільненні, коли ти звільняєшся, тобі віддають ці бабки, як Альона вон там відробила, скільки там 15 років, чи що їй там дали таку пачку денег. От, да, цей. Ну і оттуда дуже великий процент, кстати, вираховують. Там щось 20%, опять же, ти державі сплачуєш, не знаю, опять чого. Ну, то таке, це ж ми не про це. От. І виходить, якщо фірма моя в мене гарант, то ліквідаціони при покупці будинка вони мені не виплачують, тому що то сума лежить у них як гарантія того, що, ну, не дай Бог, зі мною щось случиться, вони моїми грошима ж, моїми ж грошима, ну, погасять якусь частину кредита. Да, там і все. Поэтому надо було як? Надо було спочатку на фірмі взяти гроші, мої ліквідаційні, запросити. Потім, да, є воно по-разному, там дуже багато законів, ну це у роботодателя треба уточняти. Там не раніше 8 років ця сума видається, якщо, ну, тобі не на які там конкретні потреби, то через 8 років ти там можеш на щось, на лікування тобі ці гроші опять же видають без питань. При купівлі будинка, я вже сказав, при народженні, при поступленні дитини кудись там. Ну і там є багато пунктів, в общем, коли ви можете преждевременно ці гроші запросити. А взагалі дають при звільненні або у виходу на пенсію. Вот. І я ж кажу, якщо ця фірма є вашим гарантом, то вони вам їх не дають, оставляють їх собі. Можна було б спочатку забрати гроші, а потім вже зробити фірму гарантом. І причому, якщо вже ти робиш на роботі, такі як я, то гарантом фірма може йти не на суму 12 тисяч, а на суму 25 і т.д. і т.п. Короче, вплоть до суми 1 третьої вашої зарплати. От ви получаєте 1500 євро, Значить, от 500 євро в місяць вони можуть бути гарантом. 500 євро в місяць — це десь 35 тисяч євро, тобто вона могли б отак от повністю покрити. Ну, так як вони типу більше тридцятки тут не дають, от, то можна суму було б розбити. Опять же, 15 тисяч ви можете вже через рік брати без проблем. Головне, щоб у вас була просто справка о доходах і ну, робочий цей контракт. Це ви йдете самі, берете на життєві потреби. До 15 тисяч вам дасть будь-який банк, в якому у вас карточка, вообще любий цей. Тобто це як начало кредитної історії, яка ще повинна бути. Це дуже хороший, ну, якби, старт. Ну там, звісно, процент 6 і вище, там, до 11. Там вже як порішаєте, як договоритесь, на який срок візьмете і на які потреби, і все остальне. Вот. Тобто, що треба було б зробити мені по-правильному? Не йти в той Кірон, тому що після того, як уже один раз моя фірма виступила в мене гарантом, я зразу ж відказався від цього кредита, я його погасив. Мені, звісно, там Альона наробила кіпіша, мені вернули і ті гроші, що вони зразу собі підмутили, і ті дві оплати, які я провів, вони мені теж все вернули. Тобто я кажу, що ви мене не вернули. Але вони, цей же самий Кірон, прислав на роботу офіційне письмо, що в связи там з законом тра-та-та-та-та-та-та. От, ви не маєте права на протязі року виступати ще раз гарантом, ну, типу, подстава, поняли? Гарантом тепер на протязі року ви не маєте права виступати гарантом у нього ще раз, де-небудь в другій фірмі. Ну і мені моя контора каже: "Excuse me, signore, от, якщо будеш хочеш брати, то бери через рік, ми за тебе впишемось". Я кажу: "Ну хорошо, а хоча б ті бабки, що в мене там ліквідаціони, там то все, или це вже теж там за собою якось повліче". Вони кажуть: "Ну я не знаю, ми зараз з нашими юристами посоветуємося, узнаємо, що до чого як". І тож в итоге, пам'ятаєте, я кричав: "Ура, премія!" От, так мені помимо <clears throat> премії вони ну, начислили мені там 900 євро премії. Опять же, премія, коли там багато, дуже високий процент. Короче, з премії з 900 мені прийшло 500. І цих ліквідаціонів у мене щось там було 4 з чимось тисячі. В общем, 4 мені прийшло ліквідаціони. Плюс 500, то есть, ну, там 5800 було всього, а короче, так получилось, що там 4 4500 воно мені капнуло ліквідаціони плюс премія. Ну, для того, щоб я, як то кажуть, хоч половину оплатив самого процесу. Потому що, допустим, нотаріус фіксирована ціна 2600. Агентство, як договоритесь. Саме дорожче, я знаю, Техноказа 4880 плюс IVA, или це вже з IVA, я тоже, давайте точно не знаю, не буду цей. 4880. Ці, що хотіли, нам робили, вони сказали 3660, але передоговорилися за 3. Нотаріус фіксирована ціна 2600. Перед тим, як ми хотіли купити біля Альони той дом, агентство з нас взяло би всього 1500. От, так як типу хата стара, дешева, все, що нижче 50, там можна, знаєте, крутить, мутить. Потому що якщо вже 50, то там уже і переоформлення дорожче. Там, по-моєму, 15 тисяч переоформлення. Якщо мені стало, давайте посчитаємо, верніше посчитаєте потім самі. Дивіться, як виходить. Хата 33, тисячу ми дали завдатку. Ну, це не считає. Хата 33, а все вместе агентство, нотаріус, перекладач. До речі, якщо треба буде, вона дуже гарна наша жіночка, яка йде на уступки, яка і нам дешевше зробила, і все остальне. Вот, замість 250 взяла з нас 150, по-моєму. Але вона може і вести ваш потім дальнейший процес, тому що Альона у мене виступила як перекладач. І, в принципі, я на неї написав генеральну довіреність в присутствии двох україномовних італійців, или наоборот, як хочете. Я виписав в присутствии них на Альону довіреність, і Альона повністю везде розписувалась за мене, все, рішала вопрос по куплі-продажі. Вот. Да. На маму щось сказали, що нельзя, потому що мама типа як лицо заинтересована, а сестра що типа не заинтересована, знаєте. А, нельзя було, не-не, дивіться, щоб я вас не путав. На маму можна було теж виписати довіреність. От, нельзя було тільки, щоб мама була отим одним із двох, хто рускомовний, ой, україномовний італьянець або італьяномовний українець, поняли? О, да, виписали. Оця довіреність стоїла 400. 400. Потім 150 ми заплатили цій же ж перекладачці. От. А могли б просто її наняти, і вона б вела нас. Ну, воно б стоїло там трошки дорожче, але потім, значить, оці 400, що ми заплатили за перевод, нам оця сума їхня 2600, вони нам на ці 400 зробили знижку. Поняли? Тобто ми там, ну, все одно вийшло 2600. Ті подвинулися. Короче, якщо б ніхто ніде не двигався, бо я зараз уже сам запутаюсь, мені би обійшлось 33 хата плюс усім переоформленням 39 39 600. Отак от. 39 600 вона б мені обійшлась. От і посчитайте, скільки треба заплатити. Це за хату дешевше. За хату більше 50 тисяч вже треба платити. Я ж кажу 15, бо там два нотаріуса, один по кредиту, один по оформленню, тра-та-та, і пошло-поехало. То есть ви зразу і на хату оформляєте, і на банк. Якщо ви не платите, банк забирає, да, там, ну, чи ще щось. Але ви ж там і страхуєтесь, і все, і у вас же ж робота покриває. Ну, тобто Європа це не так, як у нас, так що не заморачуйтесь. Плюс ще часто і густо буває, ну, аж до смішного доходить, коли у мами там, помню, розказувала, каже, плачу, плачу, плачу кредит, хоп, тут приходжу, а мені кажуть: "О, ви, каже, в цьому місяці не платіть, бо ви щось дуже багато заплатили, ми тут пересчитали, получається, що можете там місяць чи два не платити". Я кажу, <laughs> у нас такого б, кажу, в житті не могло произойти, що ти почав платити кредит, а потім тобі приходять і кажуть: "Ой, ви так щось дуже багато заплатили, не платіть поки місць нам. Або давайте пересчитаємо, і що у вас вже буде більше сума погашена". У нас тільки може бути наоборот, що ти взяв кредит і все, і пішов спочатку діду зуби золоті виривати коронки, поки місь він ще не крякнув, потім вже шукати, кому почку продати чи ще щось. Ну, отак от. Тут ні, тут отак. Вот. Значить, натараторив, що попало, да? Є у мене такі, які заходять подивитися і серйозно почути інформацію, яку треба, але в итоге оце бла-бла-бла з одного угла в другий, і по факту толком нічого не сказано. Хоча я намагався. <laughs> Значить, вам треба нормальний брокер, вам треба робочий контракт і вам саме головне резиденція не менше 2 років, якщо ви будете купляти таку хату. Ну, цей. Ми брали, ще, да, вернусь до кредита. Ми взяли два кредита, 20 і 15. І от якщо б мене Кіро не швиранув, 15 я міг би взяти запросто без проблем, то есть на свої якісь потреби. А на ті 20 у мене б воно вираховувалось без зарплати. Я б взагалі нічого ні про що не парився, тобто би мені приходила б менша зарплата з вичетом, тобто повністю б займалась би робота, бухгалтерія моїми ділами. На сьогоднішній день, по суті, теж ніяких проблем немає. Є два кредити, один платиться першого, другий 15-го. От, там, то есть, сума 20 і 15. От, один на 5 років, другий на 8, щось таке. Суми із-за цього майже однакові, що там це, ну, 300, ой, кажу, 300 з чимось, 200 з чимось, що там 200 з чимось. Вот. І, да, і воно виходить, що головне, щоб у вас на карточці гроші були в день списання, і все, ніяких проблем. От. І гарантом вже прийшлося, щоб виступила у мене Альона, сестра. От. Ми цього дуже не хотіли, ні я, ні Альона, ніхто, але, ну, якби Потому що, ну, не потому, що там хтось за щось переживає, потому що пацани ростуть, ви розумієте? Вот. Але у нас є фішка, що ми через год можемо це все переміняти. Тому ми так і зробили. Вот. Опять же, потому що нам толковий брокер попався. Брокери толкові є. Вот. Їх багато. Я знаю, ну, якщо, допустим, конкретно по Генуї, да, я в нього питав, чи можна вас комусь рекомендувати. Він каже: "Ну, звісно, можна, ну, типа, тим більше, що якщо такі от, як ви, українці, як то кажуть, без руки, без ноги, то, каже, залюбки вам допоможу". Я ось в Тіктоці общаюся там, ну як общаюся, не общаюся, ми підписані, я, мама, там є Рома один, він десь живе в Ломбардії. То, ну, він вже більше 10 років тут живе, теж в нього вже хата, машина, всі діла, все як положено. От, то він зараз в Тіктоках дуже часто на відео рекламує те, що він може за определенну суму денег посоветовать нормального брокера, який вже там буквально через рік того, як у вас є справка про доходи, оце все, і рік резиденції, він може вам допомогти порішати за любі кредити. Тобто це в тому регіоні, у нас тут є. Ну, він за це бере бабки. Я якби його не осуждаю, я його розумію, якщо людина більше 10 років в Італії, він про війну тільки чув від знайомих, можливо, від родичів. Хоча маловероятно, бо якось воно все одно десь би ну, на душі б якось. Хоча, знаєте, людина людині рознь, не буду я нікого не судити, не осуждати, не предполагати. Тобто він за це бере бабки, за те, що він зводить людей. Тобто бере агент там, скажімо, хай бере агент 1500, але він агент бере тоді, коли він вже після удачної сделки. Тобто, щоб ви не переживали. Нема такого, що ви заплатили, а він там вам півгода мозги прокомпасував, потім сказав: "Ой, вибачай, дружище, нічого не вийшло". Ні, тут так не роблять. Спочатку він все робить, доводить сделку до кінця, ви получаєте бабки, а потім приходите його і, як то кажуть, благодарите. От. Рома, я не знаю, як цей бере гроші наперед, чи теж після того, як все удачно происходить, але він, я так розумію, теж собі щось ліпить на карман. Від мене, якщо треба буде якась допомога, я нічого собі ліпити не збираюсь, не зараз, не потім. От. Головне, щоб у всіх все вийшло, щоб у всіх все було хорошо. Я знаю, що порядна людина, і так після того, як вже, скажімо, там купить все і заселиться, сама прийде до мене з бутилкою коньяка, а ще краще з ящиком циганського, ми сядемо, посидимо, і ото буде саме хорошо.
Пожаримо шашличка. У мене вже є де. Дасть Бог, і в них буде де. Ну, тому кому знадобиться помощь. Отак от. Так що, ребята, кому цікаво, може я, ну, я розказав нашу ситуацію. Якщо, опять же, возникають якісь вопросы, це я зараз вам просто накидав, скільки повинно бути і чого, і де невеличкі помилки. Якщо треба буде більш якісь конкретно детальніше, то якби ви задавайте вопросы, я буду старатись на них відповідати. Зараз тим більше трошки я вже розгрузився. Ну, от, сьогодні я дороблю вже тут ремонт. От. Да, і вже вдома завтра привезуть мебель. Будемо щось якось розставляти, вже якось обживатись, розставлятись і цей. І саме головне, не падайте духом, тому що, ну, ті, хто вже на началах оцього всього, якщо у вас є якихось там 2-3 тисячі на карті, якщо у вас є резиденція півтора-два року, рік, і якщо ви пішли в якусь одну кредитну спілку і вам сказали: "Давай гуляй, Вася", ну, значить, ви просто не туди зайшли. Ви можете раз зайти, два, три, чотири, п'ять раз вас можуть послати нахрен, це якщо ви самі захочете рішати. В итоге, я ж кажу, знаходите нормальну людину, нормального брокера через знайомих, все одно у когось якісь є знайомі. Ідете до нього, і він вам каже: "Так, завтра в 5 часов вечора ти йдеш в таку-то спілку, підписуєш контракт на таку-то суму. Окей. Післязавтра ти йдеш, я вже там порішав, там тебе вже ждуть". Ми другий кредит, знаєте, як брали? Ми на Фюмарі після роботи зустрілися якимось це, неформалом якимось таким, от, з рюкзачком і з файликом. Зустрілися, я сів, ми заказали там якогось кофе, сіли в кафе за столиком, я щось підписав, він каже: "Все, давай, пока, завтра будуть бабки. Якщо, каже, завтра не буде, а це була п'ятниця, то, каже, в понеділок зуб даю, все. От. Тільки, каже, єдине, підійди пізніше, заплати там 200 євро страховку на життя. От у нас це поряд, ну, так положено. І, каже, в принципі, з тебе все. В цьому місяці ми, це був там початок августа, каже, август. Ні, це було середина июля. Каже, з июля і цілий август ми з тебе гроші не беремо. А перше списання грошей буде 1 вересня. І нам зручно, і тобі якби цей, ну, то есть 2 тижні подарка, знаєте. Вот. А я кажу: "Хорошо, спасибо", отак. Так і порішали. І там буквально щось ми з ним розпрощалися, і на слідуючий день мені вже прилетіли ті другі гроші. Так що, отак от. І я побіг же ж благодарити нашого брокера. Заніс йому коробку конфет, там Тарас Бульба чи що, бутилку водяри, Гетьман чи Казак, чи щось таке. От.
Ну і, соответственно, гроші. Все, всі довольні, всі щасливі. От. Так що, вот так от. Ну, нотаріуси везде одинакові, просто якісь бистріше, якісь медленніше. За агентів я вам сказав, що з ними теж можна рішати. Ну, наверное, тільки не з технаказою. Хоча, може, і з ними можна порішати. Не знаю. Ну, в общем, розказав, що знав. Будуть вопросы, тому що я знаю, що в голові, знаєте, таку кучу всього, а ви поняли. Толково, може, сказав мало, а може хтось за щось зацепиться, та й появляться вопросы нормальні, та я якось буду більш адекватніше відповідати. Пока.